Я якось не наважувався, ну, вірніше, навіть не наважувався, просто якось не доходило до того, щоб писати якісь тексти без, без музики, але десь два роки тому почав це робити так більш-менш регулярно. Але е, найбільший такий е, спалах цієї моєї віршованої активності стався в лютому-березні двадцять другого року після е, широкомасштабного вторгнення. І от перший вірш, який я написав двадцять четвертого лютого. Страху немає, є сумна тривога за всіх дітей та їхніх матерів. І є ненависть до курдупля того, який давно й серйозно захворів, на манію, на комплекси й образи і на бажання стати більшим злом. Та був і є лише шматком зарази, бо був хуйлом і лишиться хуйлом. І кожен, хто пускав сюди ракети, хто їхав сам і кого привезли, готуйте собі траурні пакети, в мішках додому вернетесь, козли. За кожну краплю крові, за сльозинку, що наші через ваших пролили, вас битимуть безжально, без зупинки, уперто і спокійно, як воли. На нашім боці правда, в правді сила, і нас веде й тримає сила ця, а кожному із вас лише могила, і в пеклі заготовлені місця. Вас проклинають наші мами, наші діти, і це прокляття з вами навіки. Нащадки ваші будуть в рабстві скніти, тіла і душі жерти хробаки. А ми залишимось, оновлені і вільні, вогні запалимо у мороку й імлі. Єдина сила і військові, і цивільні, на рідній, гарній, на своїй землі.